Взимку ліс тихий і нерухомий. Здається, що дерева сплять і бачать тепле літо, сповнене різних звуків і шерехів. Сниться їм, як дзижчать у задушливому повітрі комарі, як гучно стукає дятел та заливисто ллються пісні співочих пташок. Кольоровий сон зимового лісу триває більше 3 місяців. Сниться йому аромат лісових трав і ягід, сонячні промені, що проникають крізь шумливі крони, сопіння квапливого їжачка. Де тепер цей їжак? Теж міцно спить в норі під корінням могутнього старого дерева. Завмерла вся природа, але не втратила своєї дивовижної краси. Але й в цій морозні ночі йде приховане життя. Ось хруснула мерзла гілка. Це пробіг під деревами заєць-біляк. Ось по гладкому снігу біжить тхір за мишкою. Над високими кучугурами літають нічні сови. У нічній темряві вони добре бачать, як іде в зимовому лісі приховане від людей життя.